Уже більше десятка років премія Івана Огієнка вручається тим, хто просуває у незвіданий світ науку, мистецтво, культуру та вдосконалює наше життя. За образним висловлюванням нашого державного та наукового діяча, голови Всеукраїнської організації «Просвіта» Павла Мовчана, премія Івана Огієнка сьогодні виходить в Україні на другу сходинку після національної премії імені Шевченка. А отже, і стати лауреатом – це знакова та визначна подія.
Нам задавали питання, чи не зменшується кількість конкурсантів. Ні, не зменшується. За якістю тих представлених робіт, які були в цьому році, ми вважали навпаки, що дуже цікаві роботи. Можливо, сенс думати про те, щоб підвищити, скажімо, матеріальне стимулювання. Тобто за перемогу і сьогодні таке надзвичайно складне життя, можливо, і треба оцінювати дещо вище.
Багатогранна творчість Івана Огієнка варта не лише величезної поваги, а й серйозного осмислення кожного рядка його творчості для того, щоб ми все робили правильно, сказав заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих.
От приходять рядки Івана Огієнка, які можна сьогодні сприймати як пораду. Читаємо Біблію щоденно. Вона нам розум відкриває. Вона відкриє всю вселенну і знання життя надасть безкрає. Напевно, в цій вічній книзі сьогодні є ті відповіді, які саме так бракує Україні, нашій Україні, цілісній, неподільній.
У галузі літератури премію імені Івана Огієнка отримав наш земляк Олександр Кухарчук, науки Михайло Лецьків, освіти Іван Ющук, мистецтва Дмитро Чередняк та народний хор Мукачівського міського будинку культури. А в номінації «Громадська, політична та духовна діяльність» відзначені Віктор Васильчук, журналіст, письменник із Коростеня, та киянин Дмитро Ломачук.
Я дуже щасливий, що я сьогодні одержу цю премію, і дуже радий. І хотів би принагідно подякувати тим людям, які поцінували мою дуже скромну таку діяльність, і громадську, і творчу. І дякую за те, що сталося.
Вітали лауреатів та численну аудиторію студентів університету імені Івана Франка, який і приймав лауреатів та гостей, і художні колективи Житомирщини.